Вітаю! Мене звати Наталія Володимирівна Серко. Я вчитель початкових класів Озерської філії Сварицевицького ліцею. Вчителем стала за покликанням серця, тому його частинку віддаю своїм учням. У 1998 році закінчила Сарненський педагогічний коледж і здобула спеціальність вчитель початкових класів з додатковою спеціалізацією організатор з дитячими та юнацькими об'єднаннями. Одразу почала працювати в рідній школі і вже 24 роки навчаю дітей у цьому закладі. Щоранку, переступаючи шкільний поріг, думаю, як краще провести урок, щоб його слово дійшло до розуму і серця кожної дитини. В своїй роботі керуюся принципом: учитель не той, хто вчить, а у кого вчаться. Життя, як відомо, не стоїть на місці. Суспільству потрібні всебічно розвинені особистості, здатні до ризику, інновацій, відповідального громадянина та патріота своєї держави. Навчання намагаюся зробити цікавим, насиченим, результативним. Ми досліджуємо, спостерігаємо, експериментуємо, проєктуємо, учимося співпрацювати та взаємодіяти. Вже четвертий рік поспіль я працюю у новій українській школі.
Що за НУШ, батьки питають, дідусі також не знають. Бабуся вгору брови звела, а я їм відповіла: НУШ це школа українська, вже оновлена нова, і чекають там на мене ще незвідані дива.
З них 2 роки освітній процес здійснювала у формі педагогічного патронажу. Зараз навчаю дітей у класі-комплекті. Сучасний освітній процес передбачає пошук нових, більш ефективних технологій, які будуть формувати ключові компетентності учнів, необхідні для гідного життя в суспільстві. Досягти ефективної співпраці можливо, використовуючи інноваційні методи. В своїй педагогічній діяльності використовую структурно-логічні, інтеграційні технології, ігрову діяльність, тренінги, ІКТ, кооперативне навчання, колективно-групове, ситуативне моделювання, дискусійні питання. Саме таке навчання з використанням інноваційних технологій сприяє формуванню ключових компетентностей учнів, стимулює активність і творчість, підвищує інтелект дитини, зміцнює її віру у власні здібності. Тому взаємоповага, взаєморозуміння, доброта, підтримка, сучасні інноваційні методи і прийоми – невід'ємні супутники моїх уроків.
Нові книги, парти нові, нові враження чудові. Ігри, досліди для нас вчити в школі просто клас.
Найбільше досягнення та перемога для вчителя – це успіх його учнів. Більшість моїх вихованців є студентами престижних вузів Києва, Тернополя, Одеси, Полтави, Львова, Рівного. Мої випускники працюють на педагогічній ниві, в економіці, юридичній службі, харчовій промисловості, мужньо стоять за Україну. І я вірю, що найближче майбутнє – це майбутнє відкритих дверей і шалених можливостей у вільній, незалежній і мирній Україні. Тож я впевнено крокую до щасливого майбутнього. Докладаю багато зусиль, працюю, навчаюсь, мрію і, як кажуть, прокладаю шлях через терни і до зірок. Хочеться бути корисною своїй країні, виправдати сподівання й надії своїх рідних. Долає перепони лише той, хто йде. Мета в мене амбітна й велика – залишити свій слід на землі, бо життя дається лише раз. Зроблю все можливе, щоб біля мого вогнища зігрілося якомога більше маленьких людей з великими добрими серцями. Всім учасникам всеукраїнського конкурсу «Учитель року» бажаю успіхів! Дякую за увагу!